Hello, gamers! В сьогоднішньому відео я хочу показати ще один спосіб, як поставити Epic Games Launcher на Steam Deck, щоб нормально, коректно працював геймпад і також Lossless Scaling, генерація кадрів, щоб все це було без проблем. Хотів зробити перше покрокову інструкцію, як е, скачати інсталятор і все це поставити нативно, без всяких допоміжних софта, як Hero Launcher і тому подібного. Ну, вони все так зробили, щоб <laughs> на, на Linux це неможливо було поставити нативно. Так що я просто скопіював папку з лаунчером, залив на свій Telegram-канал. Хто хоче, може скачати, або також можете витягнути, в кого хто користується Heroic Launcher, там папку, де вона була збережена, або з комп'ютера скопіювати і перемістити на Steam Deck, тобто немає проблем. Добре, перше покажу, як гра працює. Ну, до прикладу, в Battle точка net лаунчері він повністю адаптований під геймпад, і ним можна користуватися відразу геймпадом. Тут Epic Games Launcher він не адаптований під геймпад, то нам прийдеться користуватися з вами або тачскріном по екрану тацать, або затискаємо кнопку Steam, як ви можете тут бачити. Так, і у вас з'являється курсор миші, і ми можемо теж тут переміщатися по бібліотеці. Ой, добре, зараз хвилинку вимкну генерацію. Запустити гру. Гра, як бачите, запускається. Як ви бачите, працює геймпад. Гра знає, що це геймпад. Без всяких приколів. Добре, зайдемо в гру. Зараз, хвилинку. Якщо комусь буде це відео корисне і допоможе в чомусь, можете мені підтримати мій YouTube канал на BuyMeCoffee, щоб я робив, роз, розвивав далі свій YouTube канал і робив корисні гайди. Ось, до прикладу, мені потрібно зараз, хочу купити місце на Google диску, щоб я міг туди заливати ігри, які адаптовані під Steam Deck, до прикладу, як Stalker Gamma, щоб можна було без проблем пару кліків собі закинути, розархівірувати і грати, бо я не знайшов на YouTube ніяких таких збірок. Добре, і тут, як можете бачити, Вмикається генерація без проблем. І працює генерація, і геймпад. Так що, думаю, перейдемо тепер до налаштування цього архіва. Добре. Закриваємо гру. Видаляємо. Я видалю відразу Steam, щоб було покроково. Переходимо в ігровий режим. Зараз завантажиться Steam. Папка. Тут у мене він збережений. Я видаляю цей архів. Тут теж нехай він зостанеться. Переходимо в Telegram мій канал. Або вже у вас буде архів, можете це пропустити. Посилання. Завантажити. Розпаковуємо архів. Куди вам буде зручно, я в завантаження папку. Так. Це я замикаю. Переходжу до папки завантаження. У нас розпакувався лаунчер. В лаунчері я зробив ще папочку ігри. Туди буде зберігатися ігри. І зберігаємо, куди вам буде зручно. Можете собі в завантаження, може документи. Ну, я би краще рекомендував би вам на S S D, ой, на microSD флешку. Тут вона у вас буде завжди знаходитися, ви раз настроїте, і більше у вас проблем не буде. Що станеться з Steam Deck, ви зробите ресет йому, лаунчер залишиться. Так, далі. Переходимо в папку Launcher, Portal, Binaries, Win тридцять два. Опускаємо донизу і бачимо два файлика. Нам треба Epic Games Launcher. Затискаємо лівий тригер, додаємо в Steam. Тут можна вже замкнути. Переходимо в бібліотеку Steam. Знаходимо Epic Games Launcher. Де він тут є у нас? Десь тут. Так, є. Переходимо в властивості.
Тут видаляємо exe. Давайте я ближче зроблю. Видаляємо, щоб у нас була красива назва. Пробіл ставимо. Переходимо в сумісність. Вибираємо Proton десять, бо різні протони, до прикладу, десять двадцять сім не працює, ігри викидають. То в мене працює на Proton десять. Вибираємо Proton десять. Так, є. Замикаємо. Запускаємо. Зараз запуститься, під'єднається. Попросить у нас оновлення. Тут натискаємо Steam. Давайте трошки віддалю. Затискаємо кнопку Steam. Натискаємо Update. Чекаємо деякий час. Пройде оновлення самого лаунчера, підтягне останнє, що потрібно йому. Так, є. Зараз запуститься лаунчер. Саме головне, тут відразу у нас підтягнулося геймпад з елементами керування камерою. Тут ми нічого не змінюємо. В такому випадку ігри будуть знати, що в нас геймпад. О. Запускається. Тут у нас ми собі під'єднуємо, теж Steam затискаємо, під'єднуємо, що вам потрібно. У мене Google. Я приберу, щоб не показувати свої дані. Буде продовжити. Так, тут вибираємо ОК, у вас з'явиться. Добре. Ми якраз зареєструвалися, ввели свій логін, пароль. Тут натискаємо Update. Він знову закривається. Чекаємо.
Поки все оновиться. Наш лаунчер. О. Запустилось, добре. Знову натискаємо Steam. Переходимо в налаштування. Окей. Вибираємо українську мову. Перезавантажити зараз. Є. Так. Далі переходимо в бібліотека. Тут відхилить, чи вам потрібно, чи ні. Так, тут ми вже закінчили. Далі перейдемо до режиму робочий стіл. Ой, ігровий режим. Це можемо вже закривати. Все у нас тепер працює. Зараз я покажу установка ігор і налаштування ще далі. Тут у нас вже з'явилося. У кого стоїть Decky Loader плагін і Steam, е, точно не пам'ятаю, так, Steam Grid D B. Натискаємо маленьку кнопочку. У нас з'являється змінити обкладинку. Ми собі вибираємо, яка нам подобається обкладинка в грі, щоб для лаунчера було, щоб було все це красиво, звісно. Логотип, піктограма. Тут попросить перезавантажити Steam Deck. Тепер ми бачимо, що у нас він виглядає красиво. Далі переходимо в настройки, властивості. Далі Lossless Scaling наш.
Копіювати команду. Тут натискаємо "Вставити". У нас з'являється команда Lossless Scaling. Тепер у нас працює генерація кадрів. Ну і запускаємо. І ще ще з вами встановлю гру, покажу. Так, затискаємо знову Steam, бібліотека. Вибираємо, яка вам гра подобається. Я встановлю, буду цю встановлювати, бо вона чотири гіга важить, щоб не займати час. Тут переглянути. Закриваємо. My computer. У мене він зберігається на флешки, у вас може зберігатися в іншому місці. Якщо в іншому місці зберігається, буде лаунчер. Переходимо Home. Давайте ближче. Ще зроблю Home. Deck. І тут ви вибираєте папка, де у вас вона стоїть. Якщо в загрузках, ну, у мене вона стоїть в завантаженнях. Далі Epic Games. Папку Games вибираємо і Open. Натискаємо "Встановити". Почалась установка самої гри. Зараз це займе не дуже багато часу. Ну, я хочу показати вас процес от і до. Воно завантажиться на microSD, на S S D буде, звісно, швидше завантаження. Якщо будуть питання, звертайтесь в моєму Telegram-каналі. Я зможу пояснити. І там дуже в мене хороша спільнота, яка теж зможе, чим знає, допоможе вам, якщо у вас будуть якісь питання. Зараз залишилася одна хвилина.
Тут ви можете перемотати. До речі, якщо хтось все-таки додивився, зараз в моїх планах поставити Android на SteamOS, щоб в ігровому режимі можна було б перейти, в один клік зайти, і у вас буде Android відразу, щоб можна, не знаю, може, ви захочете пограти в ігри на Steam Deck, в Android ігри. Цю можливість хочу для вас зробити теж відео, гайд по установці. Ну, це я зараз займуся після цього відео відразу. Так що підписуйтесь. Так. Да, на microSD довше ставить. І добре. Це закриваємо. У нас з'являється гра. Запуск. Ну, як бачите, гра працює. Окей, все чудово бачить. А що це геймпад. Так що дякую за увагу. Все буде Україна.